Вітаю, любі друзі, шановне панство! Сьогодні в нас на огляді ще одна з монет дві тисячі двадцять четвертого року. Зберігаю їх ось в таких ось контейнерах поки що. Розсортував їх більш-менш, щоб хоча б в коробках знати де які. Тут у нас дві тисячі четвертий рік. Одна з монет, це я так розкидаю посилки, які мені надходять по ось таких коробках, назбирав їх досить велику кількість. І ось попередньо зберігаю їх саме ось в такому вигляді, в зіп-пакетах відповідно, а потім їх переміщую у планшет. Зараз візьму свого помічника, який мені допомагає відкривати зіп-пакети, бо в рукавицях не досить зручно. Рукавиці вимагають вже трохи реконструкції, бо вже трошки такі брудні, а брудні через те, що різні упаковки відкриваєш, відповідно, досить забруднені. Отже, на огляді у нас сьогодні монета літак Ан сто сорок, яка належить до серії «Літаки України». Їх таких випущено п'ять за роки незалежності. І один з таких літаків, власне, Ан сорок. Отже, перейдемо, власне, до огляду. На реверсі монети зображено літак Ан сто сорок. В нижній частині монети напис англійською, українською Ан сто сорок, всередині розміщено сам літак. Напис «Літаки України», ось логотип Антонова і таке от намисто подано в обрамленні даної монети. Далі, на аверсі монети. Тут композиція, напис п'ять гривень, напис в верхній частині Україна, рік карбування дві тисячі четвертий, логотип банкнотно-монетного двору і малий державний герб України. Далі фрагменти сонця, птахів, птахів, зірок і фрагмент, ось вони, власне, зірки, ось, і фрагмент крила, який символізує мрію людства до подоланню, подоланню космосу, досягнення небесних вершин, тобто мрію людини літати. Власне, що стосується даного літака. Монета, яка присвячена літаку нового покоління, який призначений для перевезення пасажирів або до шести тонн вантажів. Посередником цього літака є літак Ан двадцять чотири, що перебуває в експлуатації вже сорок років, навіть більше, вже понад сорок років. Вперше літак Ан сто сорок вийшов на авіалінії у дві тисячі двадцять другому році і вже відповідно у дві тисячі четвертому році була випущена дана монета. Даний літак має високі технічні характеристики і серійно випускається на авіазаводі в Харкові. Літак виготовляється як для потреб України, так і йде на експорт. Йшов на експорт, бо зараз дані на, станом на дві тисячі двадцять четвертий рік там призупинено, наскільки мені відомо, виробництво. Далі. Тираж монети даної п'ятдесят тисяч одиниць, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, матеріал нейзильбер.
Значить, серія літаки України включає в себе п'ять монет. Першою була Ан два, ну, моделі їхні Ан два, потім йшов Ан сто двадцять чотири, Ан сто тридцять два, той який такий ще на, так, також на, на, на винтових крилах, на винтах. І далі йшов Ан сто сорок, тобто ось цей літак, і Ан двісті двадцять п'ять. <clears throat> Тобто із великих літаків Ан сто двадцять чотири це Руслан, і літак Ан двісті двадцять п'ять це Мрія. Ну, найдорожчий із серії літаків це перший, це літак Ан два, і на другому місці це Мрія. Не на другому місці, на першому місці по вартості це Мрія. Той взагалі за чотири з половиною тисячі його ціна сягнула. Досить дорогий, він ще був до війни в Україні двадцять другого року дорогим сама по собі монета десь тисячу коштувала, а вже після моменту знищення Мрії, то від Ана двісті двадцять п'ятого, то ціна просто підскочила в космос. З тисячі на чотири, майже до п'яти тисяч підскочила ціна. Даний літак Ан сто сорок вдалося мені придбати в районі там, п'ятисот гривень. Ось взагалі серія літаки також сама по собі здорожчала. Але я думаю, що будуть вони й далі дорожчати, бо, не дивлячись на тираж, в гарному стані, власне, цих монет не так то й багато їх вдається знайти. Власне, ця монета також не в ідеалі, є такі мікроподряпинки, але для колекції, я думаю, що більш-менш така, така варіація підійде. Собі в колекцію, звісно, такий, такий екземпляр можна покласти. От зараз спробую передати якість монети. От дещо такі, як то кажуть, промені, як пропелер від блиску монети, дещо передаються, ледь-ледь просвічуються. Звісно, що є монети набагато кращому стані, але там і вартість, відповідно, буде набагато більшою. Капсула в нього рідна. Тут капсулу можна, в принципі, капсулу саму поміняти, відповідно, покласти її до планшету. Але потім, коли вже буду, зберу всі монети докупи, скоріш за все, буду міняти, мабуть, і капсулу. Тут ще проблема, що капсулу треба знайти таку, щоб підходила один в один, яка була від ен бе у, бо бувають ті самі капсули, всередині діаметр підходить, а от коли їх починаєш ці монети перекидувати і ставити їх назад в планшет, то в планшет вони просто не поміщаються, бо планшети, ті, які у мене червоні, в яких я збираю монети, то вони якраз зроблені під капсули ен бе у. А знову ж таки, капсули бувають різні, виробники європейські, китайські, і відповідно вони не зовсім можуть потім вміститися там, де вони були. І доводиться поки що зберігати от в таких от капсулах. Ну і, власне, перейдемо до переміщення монети до нашого планшету. Це третя монета з дві тисячі двадцять четвертого року, поповнення моєї колекції.
Зараз спробую вийняти планшет. Зберігаю завжди в таких от великих зіп-пакетах. Тобто, чим більше пластику, тим краще, тим цілішою і менш окисненою буде монета. Ну, власне, цей пакет він не зовсім є цінним, ледь не впало. Цей пакет не зовсім є великим там захистом, але все одно той пластиковий футляр, який на червоному цьому планшеті знаходиться, він також треться і залишаються такі потертості. І тому стараюсь зберігати їх і так, і так. Додатково накриваю ще плівкою. Ну, ось, власне, декілька наших монет. Так як це великий номінал в п'ять гривень, ось вона сюди не поміщається, бо це двогривена, а ось сюди разом з ка бе Південна, о, якраз нормально вона розміщується, стає на своє місце. Ан двісті двадцять, Ан, Ан сто сорок, Ан сто сорок, один із літаків, один із серії п'яти літаків, що випущених Нацбанком України. Ось ка бе Південне, пов'язана тема з космосом, і літак. Так співпало, що дві монети спів... розташовуються поки що поряд. Ну, вже потім їх розташую по моменту їхнього виходу, відповідно, розкидаємо їх по планшету по місяцях, як вони виходили один за одним. Хоча кожен для себе вибирає, як їх краще розташовувати. Було, було б що складати. Отже, дякую за увагу, підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.